Скандал між Канадою та США через телевізійну рекламу. Рішення уряду Альберти силою повернути вчителів до роботи. Нові суперечки довкола військової допомоги Україні, рекордні затримки в імміграційних програмах і навіть дискусія, чи варто Торонто спалювати власне сміття. Про ці та інші події у підсумках тижня на UCAN Radio. У студії працює Юлія Стеранка. Далі говоримо про головні інформаційні акценти останніх днів. В Альберті тисячі вчителів вийшли на мітинг проти урядового наказу повернутися на роботу. Вчителі по всій провінції протестують проти планів уряду прем'єрки Даніель Сміт ухвалити закон, який зобов'яже їх повернутися до роботи після тритижневого страйку, який триває з 6 жовтня. Освітяни кажуть, що такий крок принижує професію і позбавляє їх права відстоювати свої умови праці. Президент Асоціації вчителів Альберти Джейсон Шилінг назвав рішення уряду зневагою до системи освіти. Адже замість покращення умов праці влада карає тих, хто захищає дітей. Вчителі вимагають зменшення кількості учнів у класах, збільшення кількості асистентів та ресурсів для дітей із особливими потребами, а також справедливого підвищення зарплат. Якщо домовленості не буде, уряд планує 27 жовтня ухвалити закон про примусове повернення до роботи. За його порушення можливі штрафи для профспілки та дисциплінарні санкції проти педагогів. Учителі наголошують, що їхня боротьба не лише за зарплати, а за майбутнє освіти в Альберті. Поділіться з нами у коментарях своїми думками щодо можливого вирішення цієї ситуації. Альбертці обирали місцеву владу. У понеділок, 20 жовтня, жителі провінції голосували на муніципальних виборах у 19 містах, 105 містечках, 78 селах і 63 округах. Обирали мерів, членів рад і керівників муніципалітетів. У Калгарі перемогу на виборах здобув Джеремі Фаркас, випередивши суперницю Соню Шарп лише на 585 голосів. До цього чинна міська голова Джоті Гондек посіла третє місце. В Едмонтоні перемогу здобув Ендрю Нак, у Летбриджі переобрали чинного мера Блейна Гайгена. Порушень чи фальсифікації під час голосування не зафіксували. Однак оприлюднення результатів затрималося через ручний підрахунок бюлетенів. Петиція за збереження Альберти у складі Канади. Кампанія Forever Canadian, яку очолює колишній депутат Томас Луказюк, наближається до завершення збору підписів на підтримку єдності з Канадою. Ініціатива є відповіддю на рух, який домагається референдуму про незалежність Альберти.
За словами Луказюка, його команда вже зібрала більшу частину запланованих 300 тисяч підписів. Це внутрішня ціль, щоб передати документи до виборчого офісу провінції. Луказюк наголошує, що його кампанія має символічний і політичний характер. Вона покликана показати, що більшість жителів провінції хочуть залишатися частиною Канади. Прем'єрка Альберти Даніель Сміт не підтримала ініціативу, заявивши, що прагне суверенної Альберти в єдиній Канаді. Останній термін подання петиції до головного виборчого управління провінції – 28 жовтня. А я нагадую, що ви можете підтримати Українське радіо Канади вподобайкою, коментарем і підпискою, а ще натиснувши кнопку «Супер дякую» під цим відео на нашому YouTube-каналі. У Саскачевані планують примусове лікування від наркотичної залежності. Експерти занепокоєні. Восени уряд Саскачевану представить закон, який дозволить примусове лікування людей із наркотичною залежністю. Міністр охорони здоров'я Джеремі Кокріл назвав ініціативу системою турботи, орієнтованою на одужання, але уточнив, що йдеться лише про малий відсоток людей. Правозахисники і медичні експерти застерігають, що такий підхід може порушувати права людини, наголошуючи, що примусові медичні процедури не мають нічого спільного із системою охорони здоров'я, яка не повинна нагадувати кримінальне правосуддя. Експерти закликають уряд пояснити, як закон діятиме на практиці, адже доказів ефективності примусового лікування вони не мають. Водночас міністр повідомив, що наразі використовують майже 300 із 500 запланованих ліжок для лікування залежностей. А наступний етап програми зосередиться на підтримці пацієнтів після терапії. Спалювати сміття через нестачу місць на полігонах. Торонто розглядає можливість будівництва сміттєспалювального заводу, оскільки головний полігон Green Lane Landfill поблизу Онтаріо заповниться до 2035 року. Жодне із муніципалітетів у радіусі 500 кілометрів не погодилося приймати відходи, а місцеві індіанські громади виступають проти розширення полігону через забруднення. Влада вивчає варіант Energy from Waste – спалювання сміття з виробництвом енергії. Подібні заводи вже працюють у Брамптоні та регіоні, останній спалює до 140 тисяч тонн відходів щороку. Прихильники ідеї вважають, що спалювання зменшує викиди метану, тоді як екологічні організації застерігають від зеленого камуфляжу. Фахівці наголошують, що найкраще рішення – зменшення обсягів сміття, підвищення відповідальності виробників і покращення переробки, а не створення нових доріг для спалювання відходів. Саме завдяки вашій підтримці новини Канади українською мовою залишаються незалежними. UCAN Radio не має державного, приватного чи фондового фінансування. Відтак, щоб допомогти нам розвивати Українське радіо Канади, підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі під цим відео.
Трамп припинив торгові переговори з Канадою через рекламу. Президент США заявив, що зупиняє всі торгові переговори з Канадою через телевізійну рекламу, яку запустив уряд Онтаріо. У ролику використано уривки промови Рональда Рейгана 1987 року, де той застерігав від тарифів і протекціонізму. Трамп назвав відео обурливим і звинуватив Канаду у спробі вплинути на політику США. Фонд Рейгана заявив, що Онтаріо не отримувало дозволу на використання цитат і розглядає юридичні дії. На тлі скандалу прем'єр Онтаріо Даг Форд оголосив, що кампанію тимчасово призупинять після вихідних. Прем'єр Канади Марк Карні підтвердив, що Канада готова відновити перемовини, коли США будуть готові, і закликав зосередитися на речах, які ми можемо контролювати. День без королів охопив канадські міста. У суботу, 18 жовтня, у Канаді пройшли акції руху No Kings Day. У Ванкувері зібралися сотні людей на Джек Пул Плаза. Мітинги відбулися також у Торонто, Монреалі та Вікторії. Учасники виступили проти авторитаризму та політики Дональда Трампа, наголошуючи на мирному характері протестів і закликах діяти законно. Канадські події стали частиною глобальної координації з тисячами демонстрацій у світі. Хочу нагадати, що додаток UCAN Radio відтепер доступний в App Store та Google Play. Завантаживши застосунок на свій смартфон, ви зможете у будь-який момент насолоджуватися якісною українською музикою, актуальними новинами та подкастами просто зі свого гаджета. В Канаді рекордне очікування на імміграцію. За даними CBC, у Канаді фіксують безпрецедентні строки розгляду імміграційних заяв. У деяких програмах до десятків років. Під загрозою заявники на постійне проживання за гуманітарною програмою, серед них і українські родини. За оновленням IRCC, очікування за гуманітарним напрямом сягає понад 10 років, для підприємців до 35, для фермерів до 19, для доглядальників до 9 років. Адвокати називають ситуацію шокуючою та підозрюють, що уряд може скасувати частину заяв у межах законопроєкту Сі-12, який розширює повноваження міністра. Водночас уряд стверджує, що цифри не є помилкою і публікуються заради прозорості. Інфляція в Канаді зросла і перевищила прогнози економістів. За даними статистичного управління Канади, у вересні ціни на товари та послуги зросли на 2,4% порівняно з минулим роком, тоді як аналітики очікували 2,2%. Без урахування вартості пального інфляція становила 2,6%. Найбільше подорожчали продукти харчування на 4%, зокрема овочі, цукор і солодощі. Водночас темпи здешевлення пального та туристичних турів сповільнилися. Банк Канади врахує ці дані під час ухвалення наступного рішення щодо облікової ставки 29 жовтня.
Оттава скасувала контракт на бронетехніку для України. Канада без пояснень скасувала контракт на модернізацію 25 бронемашин для України, який виконувала компанія «Аматек» з Онтаріо. Міністр оборони Девід МакГінті підтвердив це під час слухань у парламентському комітеті, але відмовився називати причини, посилаючись на конфіденційність. Опозиція звинувачує уряд у замовчуванні деталей і вважає, що це шкодить репутації Канади як союзника України. Експерти припускають, що скасування може бути пов'язане зі станом техніки, адже машини раніше використовували в Афганістані і могли бути надто зношеними. Водночас уряд запевняє, що Канада залишається непохитною у підтримці України та готує нові постачання бронетехніки у межах пакета допомоги на 2 мільярди доларів, з яких 835 мільйонів підуть саме на броньовані машини. Такою була інформаційна картина цього тижня. До зустрічі в етері.